На Рівненщині запрацювали перші мобільні аптеки. Вони працюватимуть у сільській місцевості, де відсутні стаціонарні аптечні пункти. Запуск відбувається у рамках урядової програми «Доступні ліки». У мережі аптек, яка перша на Рівненщині долучилася до проекту, кажуть, автомобіль обладнаний всім необхідним для надання послуг.
Аптечний пункт оснащений всіма базовими речами для того, щоб могти здійснювати відпуск лікарських засобів згідно чинного законодавства України. Тут є спеціальні засоби для температурного режиму. Також він оснащений мобільним інтернетом Starlink. Для чого це? Для того, щоб ми могли в першу чергу здійснювати відпуск за програмою «Доступні ліки». Адже це дуже хороша програма державна, коли люди практично без жодних доплат можуть отримати необхідні для лікування лікарські засоби.
Першою точкою, у якій працюватиме мобільна аптека, стане Вараський район. Там у такий спосіб обслуговуватимуть 44 віддалених сіл у Зарічненській та Локницькій громадах. Голова Зарічного зазначає, для людей це було вкрай необхідно для полегшення їхнього життя.
Для населення було вкрай тяжко добратись для отримання необхідних медикаментів. З сьогоднішнього дня цей автомобіль буде їздити в кожен населений пункт Зарічненської громади, і біля нас є сільська невеличка Локницька громада. Ці всі населені пункти будуть періодично забезпечені лікарем, звичайно, і медикаментами першої необхідності. Це дуже важливо.
Наскільки масовою стане така програма, як аптека на колесах на Рівненщині, поки невідомо, адже зараз це лише пілот.
Звернень зараз дуже багато по всій країні, насправді. Тобто у нас практично кожна область хоче мобільний аптечний пункт. Зараз ми зробили перший, це пілот. На основі даних цього пілоту ми зробимо висновки.
Сподіваємося лише на збільшення кількості таких автомобілів у нашій області, аби забезпечити усіх, кому необхідні ліки, але не мають змоги їх придбати у звичайній аптеці. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.